Будемо обідати. Що у нас сьогодні? Ось огірочки, рибка ось, ця корюшка. Так, картопля, що я казав.
Запечена.
Рибка запечена. Чай. З чого це чай у нас?
Із шипшини тут.
Ага. Шипшина, калина, малина. Коротше, отакий у нас сьогодні обід. Борщ то приготували, ну, це вже хай. Ми борщ і вечором можемо їсти. Ми не дуже потураємо на те, що яка там обідня їжа, яка не обідня. Так що ото таке. Ну, всім смачного, всім вдалого дня. Я думаю, на сьогодні ще ми не будемо прощатись. Ще підемо у двір і там щось будемо робити. Ще листя треба вивезти. Ну, роботи, в селі роботи хватає. Так що всім приємного апетиту. Смачного.